В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. 310 одиниць техніки, майже 5 тисяч тонн технічної солі і більше 25 тисяч фрикційних матеріалів. Стільки вже заготовано для утримання і експлуатації доріг Одещини. Більше розпитаємо в гостя. До нас завітав Андрій Донченко, виконуючий обов'язки начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. Андрію, вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Вітаю.
Давайте з самого початку. Ця підготовка по цим цифрам, що я назвала, це ще не 100%. Коли буде 100%?
100% у нас розраховано на весь період зимового.
Тобто буде до
Звичайно, ми розуміємо, що на більшу половину зими нам вистачить цього матеріалу, а в подальшому підрядники продовжують заготовлювати сіль, матеріали, підготовлювати нові механізми, якщо є в цьому необхідність.
Розрахунок вже є по цілій Україні. А як рахували на Одещину, саме на одеські дороги?
Маємо досвід минулих років і розуміємо, що зима в Одесі помірна, не дуже, буває за один день випадає місячна норма снігу, тому ми брали по найпіковішій інформації, яка була за минулі там 10 років, і готуємось до можливих найгірших умов, які можуть бути на дорогах.
Тобто з минулих років ще щось залишається, так? Це все зберігається?
Звичайно, ми розуміємо, що є перехідний матеріал, який використовується в наступній зимі, тому що неможливо передугадати, яка кількість матеріалу буде використана або необхідна 100%.
Всі розуміємо, що крім цих матеріалів є ще велика робота, яка проводиться постійно, це і поточні ремонти, в тому числі, так? Яка зараз робота йде саме підготовки до зимового періоду?
Розуміємо, що ускладнення погодних умов, мінусові температури не дають можливості працювати дорожникам у своїй привичній роботі. Це асфальтування, це нанесення розмітки, встановлення дорожніх знаків. Тому сьогодні основна задача – це підготовка до зимового періоду. Це перевірка всієї наявної техніки, це перевірка обладнання, баз, люди дуже необхідні нам, їх забезпечення, їх підтримання в робочому стані, тобто це умови, де вони знаходяться і де вони чекають до виходу на роботу. Тому основна задача – це підготовка до зимового періоду. По ямковому ремонту, якщо виникає така необхідність, звичайно, є методи ремонту в мінусову температуру в зимовий період. Якщо треба, ми також готові з використанням холодних асфальтобетонних сумішей виконувати і аварійний ремонт тих деформацій, які з'являються на дорогах.
Ви знаєте, з технікою зрозуміло, а от з працівниками хотілося б почути, що в них теж є і одяг, і все устаткування для того, аби не мерзнути на роботі, так, аби якісно виконувати свою роботу?
Обов'язково, тому що наявність техніки не приведе до успіху. Ми розуміємо, що люди необхідні, які можуть кваліфіковано працювати на цій техніці цілодобово і в гарних умовах, щоб показувати гарні результати. Тому уніформа, звичайно, умови місця розташування баз, обладнання генераторами, альтернативними джерелами живлення, альтернативним зв'язком типу Starlink. Тобто удосконалюємося з зими в зиму і тим більше там в сьогоднішніх умовах, я про військовий стан.
Тобто повністю енергонезалежні, так, пункти будуть?
В більшості так.
Ви знаєте, коли кажемо про підготовку доріг, то хочеться ще сказати автомобілістам, що треба ще й технічний засіб свій теж підготувати, поміняти гуму, так, і перевірити, чи просто фари у вас світяться там. Що б хотіли нагадати водіям з цього приводу?
Найбільше побажання всім, або навіть рекомендація, або призив до дії – це гума на ваших транспортних засобів. А в більшості вже давно потрібно було змінювати, і тим більше це стосується великовантажних транспортних засобів, тому що минулі роки показали якраз практику, що великовантажні транспортні засоби, навіть один може створити транспортний колапс на десятки кілометрів, і дуже багато часу йде, щоб це все ліквідувати, прибрати і відновити рух.
Вже треба змінювати, так?
Тому найголовніше – це, звичайно, гума на транспортних засобах.
Які найболючіші ділянки на дорогах Одещини?
Також вони повторюються з року в рік. Ми розуміємо, що є перелік ділянок, які так називаємо снігозаносимі ділянки. Вони в одному і тому ж місці, це зачасту на зміні рельєфу, на великих перепадах, на підйомах, спусках. Ми їх фіксуємо. На ці ділянки буде спрямовано в період негоди додаткова техніка для того, щоб унеможливити затори, унеможливити якісь ДТП, які можуть статися на цих ділянках. Вони є на основних напрямках: це Одеса, Київ, Одеса, Рені, Одеса, Миколаїв. Ми про них знаємо. Разом з ДСНС ми відпрацюємо місце розташування кожної одиниці техніку, щоб мінімізувати затори на дорогах.
Чи будуть якісь, до речі, пункти обігріву на якихось, можливо, важливих ділянках, так, великих розв'язках?
Якраз тільки що проводили нараду в Одеській військовій адміністрації, ДСНС займається цим питанням, це повністю їх зона відповідальності разом з військовими районними адміністраціями. Є перелік, за необхідності вони будуть розташовані в місці скупчення або в місці якоїсь ДТП. Ми в діалозі, ми в комунікації, але це більше питання до надзвичайників.
Я так розумію, ДСНС згодом повідомить водіїв, так, де будуть розташовані.
Я думаю, так.
Вже випадав сніг на Одещині, тобто вже була можливість протестувати і техніку, і робочу таку згуртованість, як справляється техніка, як справляються люди.
Угу.
Правильно кажете, з вечора 17 числа служба запровадила цілодобове чергування підрядних організацій на своїх виробничих базах та за необхідності оперативного реагування на ускладнення погодних умов. Вже було витрачено там близько 100 тонн соляно-піщаної суміші. Це превентивні дії. Зачасту це близько 4-5 ранку на автомобільних дорогах, самих завантажених, таких як Київ-Одеса та Одеса-Рені. Техніка не підвела, люди на роботі, виконуємо свої зобов'язання в повній мірі.
Я вичитала в кожному повідомленні, фактично на Фейсбуці, дуже активно ведуть сторінку, і там постійно вказано, є таке речення: у зимовий період в службі відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області працює цілодобовий аналітично-моніторинговий центр. Що це за центр і в чому, що він фіксує?
Центр десь був впроваджений декілька років тому. Це диспетчерська служба, яка має доступ до камер відеоспостереження, має доступ до метеостанцій, які розташовані по різним ділянкам доріг, щоб можна було оперативно реагувати на погіршення та може опускання температури. Тобто це диспетчер, який має абсолютно всі номери контактів. Це погода, це камери, це метеостанції. І при ускладненні погодних умов служба формує штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. До цього штабу запрошуються всі представники силових структур, які приймають участь у ліквідації цих наслідків. Якраз в цьому моніторинговому центрі проводяться всі наради і вся робота цього штабу, де видно оперативно по картинці, де яка ситуація, і по метеостанціям актуальну і ситуацію по погоді на дану секунду.
Ви згадували про великовантажні, великогабаритні транспортні засоби і як фіксується їх пересування і як моніториться, де навантаження більше, менше. Про вагові комплекси розкажіть, як фіксуєте ці зміни?
Якщо ми кажемо щодо того, як ми фіксуємо напрямок руху, звичайно, є різні методи визначення напрямку основних транспортних потоків. З початку повномасштабного вторгнення ці транспортні потоки у нас є, скажімо так, є розуміння, куди вони змінюються, як вони змінюються, в залежності від яких умов вони змінюються. Це зачасту це в Одеській області це портова інфраструктура та контрольно-пропускні пункти. Туди прямують всі великовантажні транспортні засоби. Щодо фіксації саме габаритних і вагових норм, в Одесі працюють три пункти ВІМ комплексів, так називаємих, це габаритно-ваговий контроль без зупинки руху, тобто в русі. Це Хаджибеївський міст, це напрямок між Арцизом та Саратою і напрямок біля Білгород-Дністровського. Тому фіксуємо, працюємо, підтримуємо їх в працездатному стані і користуємося цими даними, які є на цих ВІМах.
Водія можна оминути якось хитро ці ділянки чи ні?
Теоретично, звичайно, так. Для цього ще залучаються у нас екіпажі патрульної поліції або екіпажі Укртрансбезпеки. Тобто, і от з гуртом ці всі три структури разом з нами ми пресікаємо можливості об'їздів, пресікаємо можливості оминання зважування всіх транспортних засобів.
Тобто, якщо хтось щось порушив, то потім дожене його, так, штраф.
Звичайно, і перенаправимо все-таки на цей ВІМ, на цей ваговий комплекс.
От в Одесі відбулася перша зустріч з представниками будівельного бізнесу. Називається «Проєкти відновлення. Діалог з ринком». І це не перша, це будуть ще зустрічі аналогічні. Що там за результати взаємодії, про що домовлялися?
Служба відновлення, як ви вже знаєте, це не тільки про дороги, це вже про відновлення всієї країни. А якщо ми беремо на прикладі Одеської області, це служба відновлення в Одеській області. З'являються об'єкти відновлення житлового сектору. І якраз от цей захід був створений і був проведений для того, щоб познайомити ринок будівельний з службою відновлення, з агентством відновлення. Проводив в Одесі голова агентства Мустафа Наєм особисто зі своїми заступниками. Розповіли, що робимо, як робимо, які методи роботи, які тендерні вимоги ми ставимо. Почули від ринку якісь пропозиції щодо покращення або щодо поліпшення тих умов, які є. Зараз це все опрацьовується і в подальшому буде це все реалізовано. Тому що для ринок будівельний це для нас щось нове, тому що до цього часу ми були тільки дорожниками. Ми разом реформуємося з міністерством, з агентством, з агенцією, і служба також реформується.
Які виклики в цьому напрямку особисто для вас ви бачите?
Ну, на сьогодні у нас вже є один об'єкт, який ми, це будинок в Сергіївці, який ми почали процедуру визначення переможця, підрядника. Сьогодні якраз проходить стадія перевірка цього учасника, і якщо все окей, то на наступному тижні у нас буде підписаний договір підряду на цей будинок. Це щодо викликів, це набор кваліфікованих спеціалістів, які розуміються в цьому напрямку, які будуть виконувати послуги з технічного нагляду, з проектних робіт в будівельній сфері. Ми їх або залучаємо, або беремо до себе в штат, і далі вони працюють вже як співробітники служби.
А які умови тендеру цього по Сергіївці? Що...
Та умови абсолютно прозорі, всі з ними можуть ознайомитися на сайті Прозоро. Це мінімальні умови щодо техніки, щодо людей. Роблять великий наголос на фінансовій спроможності цієї організації і на аналогічних договорах. Тобто, щоб
Тобто вони щоб мали бути максимально самостійними, так, без вашого залучення?
звичайно, і ми розуміємо, але от кажу, головні умови – це тільки те, що вони вже робили подібний ремонт, подібний об'єкт, і у них є фінансова спроможність самостійно робити це якийсь період там без підтримки держави. Тому що ми розуміємо, що в більшості своїй підрядник виконує роботи за свої обіходні власні кошти, потім держава через якийсь період часу, коли з'являється фінансовий, повертає їм за виконані обсяги робіт.
Якщо підрядника погодять, то коли відбудується будинок в Сергіївці?
Нам поставлені дуже жорсткі терміни від голови агенції Мустафи Наєма та від голови адміністрації Олега Кіпера. Роботи почнуться відразу після підписання договору. Виїжджаємо на об'єкт, ознайомлюємося, відбувається перебазування техніки та передислокація всього особового складу, який буде там працювати.
І ми хочемо, я не хочу назвати якісь терміни, але це буде максимально швидко. На зиму ми не зупиняємося, ми будемо робити ті роботи, які можливо виконати при мінусових температурах. Це зачасту внутрі будинку.
Які технологічно можливі, так?
Звичайно, ми розуміємо, що там є і покрівля, там є і оздоблювальні роботи, які все-таки будемо чекати гарну помірну зиму, яка дасть нам можливість ці роботи, саме ці конкретні обсяги робіт, не зупиняти на зимовий період.
Тобто можемо мріяти, що наступного року будинок буде в новому вигляді.
Звичайно, це все в наших силах, і ми налаштовані показати гарну роботу нової агенції, нової служби, от саме на цьому будинку, якщо ми кажемо про Одеську область.
На жаль, на Одещині це не єдиний постраждалий від російських обстрілів будинок. Чи відомо вже про наступні об'єкти, які теж будуть під вашим підпорядкуванням?
Ми можемо долучитися до любого виду власності об'єкту. Є комісія, яка визначає перелік об'єктів, які буде відновлювати служба відновлення або агентство відновлення. Тому, звичайно, кожен може подаватися через мерію або через обласну військову адміністрацію. Визначаються, хто це буде робити, тому що ми один із потенційних замовників цих робіт. І ними може бути і комунальні структури, ними може бути і обласні структури. Тому, якщо будуть, звичайно, ми готові і будемо виконувати поставлені задачі.
А на що готовий, до речі, ринок? Наскільки будівельники зацікавлені в такій роботі?
На цих ж загальних слуханнях було дуже багато побажань від ринку, що вони готові долучатися до цих відбудов. Але ми розуміємо, що ринок, він сьогодні, це були ринкові консультації Херсона, Миколаєва, Одеси і Вінниці. Тобто це 5 регіонів, 4 регіони зібралися всі в Одесі, і ми разом обсуждали цей ринок. І навіть херсонські компанії, миколаївські компанії готові приходити в Одесу і працювати в Одесі. Тому всі налаштовані. Звичайно, на самій процедурі було тільки 2 учасника, які між собою визначали переможця і найменшу ціну. Але в подальшому ми бачимо, що є тенденція до збільшення учасників, до більшої цікавості ринка до цих об'єктів, до роботи зі службами.
Андрію, окремо про бюджет хочу поговорити. Зацитую міністра фінансів Сергія Марченко. Він сказав наступне. Всі кошти з дорожнього фонду на наступний рік, це 94,7 мільярдів гривень, будуть перенаправлені на потреби оборони, що дозволить мобілізувати усі можливі внутрішні ресурси на цей напрямок. Це не тільки інвестиція в перемогу, але і створення нових робочих місць та підтримка економіки. Яким буде фінансування служби відновлення та розвитку наступного року?
Гарне питання, але все-таки я сказав би, що сьогодні тільки листопад місяць, кінець листопада, і дуже багато роботи ще залишилось на цей рік. Тому все-таки ми спочатку виконуємо <laughs> всі наші зусилля направлені на виконання робіт саме в цьому році. Наступний рік, звичайно, буде непростим. З цим працює Міністерство відновлення, з цим працює Агентство відновлення.
По суті, служба чекає доведення планів. Ми розуміємо, що дуже багато невідомих, дорожній фонд перенаправлений, спецфонди, можливо, теж будуть перенаправлені, але дорожню інфраструктуру треба підтримувати. Дуже важливі логістичні маршрути. Ми постійно спілкуємося з військовою адміністрацією, з військовим командуванням щодо напрямку ремонтних робіт або підтримання того або іншого напрямку. Неможливо забути про дороги і неможливо перенаправити абсолютно все з доріг. Потрібно залишити якусь мінімальну кількість фінансування, щоб підтримувати те, що було відремонтовано в минулі роки.
Ну, тим паче ми розуміємо логістичні можливості і потужності, так, Одещини, і наскільки зараз вона фантастично виконує зараз свою роль, то які напрямки потрібно буде закривати, фінансово закривати в наступному році? Це поточні ремонти, як часто вони мають бути, аби дороги залишалися в тому гарному стані, в якому є, або хоча б гірше не ставало?
Ну, ви бачите, що в останні 2 роки капітальний ремонт, всі забули, що це таке слово, що воно означає. Всі роботи виконуються тільки з експлуатаційного утримання або з якихось дрібних поточних ремонтів. Звичайно, це і потрібно продовжувати. Це той мінімум, який дасть нам змогу функціонувати як дорожній системі України.
Є розуміння, скільки коштів на це потрібно? Тобто досвід минулих років, що показує, скільки коштів витрачалось саме на такі ремонти?
Я вам скажу по-різному, тому що це було там від десятків мільйонів гривень до сотні мільйонів гривень. І ми розуміємо, немає якоїсь сталої або якогось плану на наступний рік, тому що ми не розуміємо, на що ми можемо розраховувати. Завжди дорожня сфера була недофінансована. Якщо ви бачите, що у нас не всі дороги були в ідеальному стані. І вони були не тому, що ми не хотіли працювати, або не тому, що там військова адміністрація не хотіла працювати, тому що не було змоги повноцінно виконати роботи, фінансової саме змоги. Тому скільки, який план доведуть, вибачаюся, такий план ми будемо виконувати. Але звичайно, неможливо забути про дороги і абсолютно все забрати з доріг.
Минулої зустрічі ми з вами спілкувалися про мобільні укриття саме для стоянок великогабаритних машин і про безпеку водіїв. Так, ми пам'ятаємо, як постраждали водії саме через те, що повітряні тривоги були на Одещині і були, на жаль, влучання російських ракет-шахедів. І як страждали люди саме через те, що, можливо, цінний вантаж вони не могли покинути, так, не могли покинути фактично своє робоче місце. Ви казали, що в цьому напрямку будете працювати. Що вже зроблено?
В цьому напрямку починали працювати, але, звичайно, все зводиться до фінансової можливості і фінансової спроможності. Ми розуміємо, що майданчиків відстою для цієї зими нам також не вистачає. Той обсяг майданчиків, який ми зробили в цьому році, це воно поліпшило стан на важливому напрямку Одеса-Рені. Це ще один майданчик відстою біля селища Саф'ян. Але ми розуміємо, що цього недостатньо. Тому щодо спорудження захисних споруд, це питання цього року не розглядалося, тому що була задача максимум спростити рух транспорту для транзитного транспорту по автомобільній дорозі. Тобто будівництво великої кількості майданчиків відстою дасть змогу полегшити пересування цією дорогою, яке було затруднене по минулій зимі, це було дуже чітко видно. Тому не виконувалися ніякі роботи і поки не планується на ближчий час.
Тобто наступного року теж немає розуміння, що буде з мобільними укриттями?
По наступному році зовсім непонятно, тому що до сьогодні немає сформованого плану дії, плану фінансування, тому чекаємо якихось змін.
Скажіть, а бюджет коли взагалі у вас, як це відбувається? В грудні десь, в останніх числах, чи коли ви будете розуміти, що взагалі з фінансуванням і зі статтями витрат?
Формування плану відбувається агентством відновлення. План на місцеві служби доводиться окремими наказами. Звичайно, у кожної служби є своя потреба, яку вона надає в грудні місяці для прогнозування.
Якийсь мінімум, так?
Звичайно, ми кажемо, що це може змінюватися в залежності від тих умов, в яких є сьогодні держава. Але найголовніше, що у нас ще є план цього року. Я хочу налагодити ще цілий грудень місяць, який для нас несе дуже велике навантаження, тому що це і зима, це і окремі елементи, той же будинок в Сергіївці, це і контрольно-пропускні пункти, на яких сьогодні виконуються ще роботи, це і енергетична сфера, де також долучена служба відновлення, також виконує роботи.
Підготовка.
Тому дуже багато завдань ще в цьому році.
Що чекає на контрольно-пропускні пункти, як їх модернізують?
9 контрольно-пропускних пунктів в Одеській області, які перейшли до сфери управління агентства відновлення на баланс служби відновлення в Одеській області. 9 – це саме на кордоні з Молдовою. Ті, які відкриті, ті, які функціонують. Задача цьогорічна для нас – мінімально необхідні умови створити на кожному контрольно-пропускному пункті. Це покращити стан проїзду, це забезпечити санітарні умови знаходження там митників, прикордонників та, звичайно, гостей країни. Непрацюючі туалети, відсутність каналізації, відсутність централізованого водопостачання або навіть привозного водопостачання, відсутність зв'язку, відсутність інтернету на контрольно-пропускних пунктах. То це той перелік, який ми займаємося цього року. В наступному році у нас план є по великим ремонтам контрольно-пропускних пунктів. Але розуміємо, що дефіцит фінансування в бюджеті України, тому звертаємось до різних організацій, в тому числі одна з організацій, міжнародна орган міграції, МОМ, виявив бажання фінансувати реконструкцію КПП «Рені». Тобто ми розуміємо, що є організація, яка повністю візьме під себе все фінансування в плані проєктування, в плані виконання робіт. Наступні КПП, такі як Виноградівка, Табаки та Старокозаче, це найбільші, найінтенсивніші в Одеській області, також розробляються пропозиції, ознайомлюються з ними наших іноземних партнерів і чекаємо змоги долучитися також і до ремонтних робіт на цих КПП.
А КПП, які дотичні до дружніх країн-сусідів, вони якось готові посприяти чи немає діалогу поки такого?
Це ви кажете за...
Так, за дофінансування тих же умов, про які ви згадували. Та же Румунія, наприклад, Молдова, наскільки вони...
Я думаю, ну, в Одеській області, на жаль, нема кордону з Румунією, кордону нема сухопутного. Тому ми розуміємо, що це тільки Молдова. Молдова сама привлікає Європейський Союз та різні організації, щоб допомогли їм. Тому ми розуміємо, що, звичайно, вони ініціюють також будівництво цих контрольних пропускних пунктів. Зачасту це будівництво спільних. Щоб не робити два контрольні пропускних пункти на кордоні кожної держави, можна зробити один спільний і зекономити час, і зекономити в процедурах оформлення саме переїзду за кордон. З Румунією, з Молдовою співпрацюємо, обговорюємо з Європейським Союзом, з різними організаціями. В цьому напрямку ведеться робота агентством дуже і Міністерством інфраструктури дуже бурно.
Ще згадаємо наостанок Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. На Одещині от буквально недавно закінчився. Наскільки безпечні дороги, під'їзди до освітніх закладів і що зі стоянками? За стоянки ви вже згадували, але проговоріть.
Безпека руху автомобільними дорогами – це відсутність ямковості, це наявність дорожньої розмітки і наявність дорожніх знаків. Проблема найбільше з дорожніми знаками, тому що їх найчастіше акти вандалізму саме направлені в бік дорожніх знаків. Їх відсутність через день після того, як встановили дорожній знак. Дуже багато таких фактів. Саме на пішохідних переходах, біля садочків, біля шкіл. Це постійна робота, яка нами моніториться, яка фіксується, яка налаштована на відновлення цієї всієї інфраструктури дорожньої, безпечної. Звичайно, постійна робота, кропітлива, з місцевими органами співпрацюємо, поновлюємо і стараємося забезпечувати всі мінімальні умови, на які ми можемо.
Слухайте, але це така неприємна історія, коли поставили знак, а завтра його вже немає. То як ви дізнаєтесь, що його вже там немає? Місцеве населення, місцева влада повинні контролювати це? Як це відбувається?
Багато методів оповіщення. Це і співробітниками служби відновлення здійснюється об'їзд, моніторинг стану доріг, патрульна поліція, місцева влада, територіальні органи виконавчої влади. Дуже багато з ким в комунікації, тому від любого джерела ми готові приймати і приймаємо цю інформацію, опрацьовуємо. Звичайно, складається до поліції, спрямовується акт вандалізму про те, що вчора був дорожній знак, сьогодні його нема. Відкривається кримінальне провадження з пошуком того, хто це зробив. Але задача наша оперативно відновити цей дорожній знак, тому що, щоб не погіршувати безпеку дорожнього руху для всіх учасників дорожнього руху на дорогах.
Короткотривалий план. Чим будете завтра займатися? Які у вас зараз виклики і робота?
Ну, звичайно, найперше – це зимове утримання. Уже в цю неділю 26 числа гідрометцентр попереджає про великі пориви вітру до 30 метрів, про ожеледь на дорогах, про велику кількість снігу і про мінусову температуру. Тому це от найперше, що нам необхідно, це і в подальшому підтримувати гарний проїзний стан на всіх автомобільних дорогах. Звичайно, це будинок в Сергіївці, про який ми з вами вже сказали, починаємо працювати в грудні місяці і налаштовані на дуже оперативний темп виконання робіт. Це контрольно-пропускні пункти, експлуатаційне утримання під'їзних шляхів до них та саму роботу контрольно-пропускних пунктів, безперебійну роботу, тому що також на контрольно-пропускні пункти випадає сніг, також там стається ожеледиця, потрібно це постійно підтримувати та розчищати. Ну і, звичайно, енергетичний сектор, куди служби також долучаються. Ну, по кожному з цих напрямків робота ведеться і дуже багато планів, як і на цей рік. Ну, звичайно, вони будуть перехідними, тому що є і фінансова складова цього, і технічна складова неможливості виконати оперативно якийсь обсяг робіт.
Андрій, дуже дякую за розмову. Дякую, що завітали. Андрій Донченко був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.